Той час був часом мого порятунку, коли при світлі тихому ясних зірок у невеликому містечку Віфлеємі мені у дар безцінний був народжений Христос. І нехай земля в тиші нічній томилась гріхом, ніби повітрям дихаючи ним. Їй викуплення, жертва появилась, безгрішна і сильна душа. І Богові одному лиш відомо все, що їй дано пережить. Блукаючи, не мати місця, де голову, стомившись, прихилить. З молитвою боротися за людські душі, з бажанням вирвати їх у сатани. І часто-часто на колінах слухать, що скаже Отче у нічній тиші. У лис є нори, у птахів є гнізда, а він прибульцем по землі пройде. Але найкраще, що є в світі зоряному, він, як спадок, вічність з Богом людям принесе. І біг століть від дня його народження рахунок пильний свій до наших днів веде. Мені ж, народжений, подарував спасіння і в отчий дім тепер мене веде. Слава йому за його велику милість. Амінь.